Guten Tag, liebe Freunde. Ich begrüße Sie herzlich zur ersten Selbstlernstunde des Deutschkurses. Ich heiße Valeria und ich werde Ihre Lehrerin sein. Доброго дня, любі друзі! Я вас вітаю на першому занятті самостійного вивчення курсу німецької мови. Мене звати Валерія і я буду вашим викладачем. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та пропонуйте цей курс своїм друзям. Ми з вами починаємо. Los geht's! Unsere Lernziele sind. Наші з вами цілі на сьогоднішнє заняття. Ми з вами сьогодні ознайомимося з алфавітом, навчимося вітатися та прощатися, навчимося читати, а також ознайомимося з правилами читання. Ми навчимося розповідати про себе, ставити запитання та будувати речі. Тож сьогодні вже з першого заняття ви навчитеся говорити прості фрази, слова і будете надалі потихеньку вчитися говорити. Я хочу зазначити, що найголовніша функція мови – це спілкування, це вміння вести діалог, що ми з вами навчимося сьогодні робити і будемо вчитися, звісно ж, далі. По-перше, і найголовніше, да, при вивченні будь-якої мови – це алфавіт. Ми знайомимося з літерами. В німецькій мові є 42 звуки, і на позначення яких використовується 26 літер, з них 8 голосних і 22 приголосні. Давайте з вами прочитаємо ці літери. Я буду читати, а ви, будь ласка, за мною повторюйте. А, Б, С, Д, Е, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, U, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Браво! Йдемо далі.
є ще група голосних, які трішки відрізняються від тих, що ми з вами тут побачили раніше. Ця група голосних називаються умлаути. Вони трішки по-іншому читаються. Е, Е, Ü. Літера Е читається як і звичайна українська довга Е. Тут, в принципі, питань немає. Наприклад, я вам зараз буду наводити приклади. Наприклад, Äpfel – яблука. Далі літера Ө. Не Йо, а Ө. Щоб правильно вимовити цю літеру, треба вивести губи вперед і нижню щелепу опустити вниз. Ө, Ө. Спробуйте, будь ласка. Ө. Sehr gut. Дуже добре. І, як приклад, де ця літера зустрічається у словах, наприклад, слово Öl – олія. Öl. Або всередині слова, наприклад, Möbel – меблі. Möbel. Далі літера Ü. Щоб правильно вимовити цю літеру, вам треба губи вивести вперед і подути в них. Ü, Ü, Ü. Дуємо як в трубочку. Ü. Sehr gut. Дуже добре. І як приклад, наприклад, слово Übung. Вправа. Übung. Або, наприклад, слово üben. Виконувати вправи. Üben. Далі ще одна літера, досить така цікава. Називається вона SZ. Але читається як звичайна С. С. Звук С. Звук С. В деяких випадках на письмі її можна замінити на дві С.
Цікавий факт про цю літеру такий, що немає в німецькій мові жодного слова, яке починалося з цієї літери. Жодного слова немає. Ця літера стоїть або всередині, або в кінці. Зазвичай в кінці стоїть. Наприклад, слово Fuß – стопа. Fuß. Або heißen – дієслово heißen – зватися. Ich heiße Valeria. Мене звати Валерія. Heißen – зватися. Так. Ну, я думаю, що з алфавітом, в принципі, все зрозуміло. Наступним пунктом, як ми з вами пам'ятаємо, було те, що ми з вами навчимося вітатися та прощатися. Hier sind die Grußformen. Тут є форми вітання. Hallo. Привіт. Guten Morgen. Доброго ранку. Guten Abend. Доброго вечора. Servus. Це привіт, але в Австрії. Цим словом можна і привітатися, і попрощатися. Grüß Gott. Це вітання у Швейцарії. Guten Tag. Доброго дня. Und die Abschiedsformen. Також форми прощання. Auf Wiedersehen. До побачення. Servus. Також до побачення. Bis gleich, bis dann, bis später. Це як пока, до скорого. Ще побачимося. Такі ще варіанти. Auf Wiederschauen. Також до побачимося, ще побачимося. Tschüss, ciao. Пока, бувай. Auf Wiederhören. Також пока, бувай, до побачення. Далі ми з вами ознайомимося з правилами читання, що також важливо. Спочатку поговоримо про голосні. Якщо ми поставимо дві літери Е, І разом, то треба їх буде вимовити як Ай. Наприклад, Eis – морозиво. Eis. Або leise – тихо. Або слово beide – обидва. Якщо ми ці літери змінимо місцями, спочатку І, а потім Е, то треба їх буде читати як І, довгий І. Наприклад, Lied – пісня. Або, наприклад, слово viel – багато. Далі, якщо ми читаємо А, У, то буде ау. Наприклад, laut – голосно, laut. Maus – миша. Е, У читаємо як ой або ой. Наприклад, Eule – сова, Eule. Або Euro – євро. Також читаємо як ой. Далі приголосні. СТ читаємо як шт. Наприклад, Strauß, страус, Straße, вулиця, місто. Якщо СП, то читаємо як шп. Наприклад, Spanien, Іспанія, Sprache, мова, Спагетті, спагетті. Літери С і Х разом вимовляємо як Х. Наприклад, в тому ж слові Sprache читаємо як Х. Ц, Х читаємо як Х.
Далі СЦХ читаємо як Ш. Наприклад, Schule, школа, Schatz, скарб. Якщо стоїть літера Х всередині слова, то вона не вимовляється. Наприклад, дієслово gehen не читаємо. Або leihen – брати в борг. Zehn – 10. Також Х всередині слова не вимовляємо. Якщо вона стоїть в початку, наприклад, слово house, то вона вимовляється. Якщо спочатку. Добре. Далі ми з вами на прикладах діалогів навчимося розповідати про себе. Wie heißen Sie? Hören Sie und lesen Sie. Stellen Sie sich vor. Як вас звати? Прослухайте та прочитайте. Представте себе. Я зараз прочитаю повністю ці два діалоги, а ви будете слухати та потім намагатися читати за мною. Guten Tag, ich heiße Eva Meyer. Und wie heißen Sie? Guten Tag, ich heiße Anna Nowak. Guten Tag, ich heiße Toni Balthasar. Woher kommen Sie? Ich komme aus Spanien. Зверніть увагу на те, що ЕІ читаємо як I, літера СЦ вимовляється як С. Є ще таке прізвище, як Майя, ми його читаємо як Ая, Майя. Далі ІЕ читаємо як І, да? Я буду вам підкреслювати, щоб ви звертали увагу на такі речі.
Woher kommen Sie? Звідки ви родом? Я з Іспанії. Ich komme aus Spanien. СП читаємо як ШП. Або Ich komme aus Polen. Я з Польщі. Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Я буду зараз читати по словосполученнях, а ви будете читати за мною. Поїхали. Guten Tag. Ich heiße Eva Meyer. Und wie heißen Sie? Guten Tag. Ich heiße Anna Nowak. Guten Tag. Ich heiße Toni Balthasar. Sehr gut. Дуже добре. Gehen wir weiter. Поїхали далі. Woher kommen Sie? Ich komme aus Spanien. Sehr gut. Дуже добре. Давайте з вами постараємося розказати про себе, використовуючи ті фрази, які ми зараз прочитали. Я почну з себе, а ви за моїм прикладом продовжите. Guten Tag. Ich heiße Valeria. Ich komme aus der Ukraine. Und wie heißen Sie? Як вас звати? Woher kommen Sie? Звідки ви родом? Sehr gut. Дуже добре. Vielen Dank für Ihre Antworten. Дуже дякую за ваші відповіді. Зараз вже прочитаємо трішки розширений діалог. Спочатку я читаю повністю весь діалог, потім я читаю фразами, ви за мною повторюєте, а далі, використовуючи ті фрази, намагаємося розповідати про себе самостійно. Guten Tag. Guten Tag. Ich heiße Berliner Kin. Wie heißen Sie? Ich heiße Anna Sereno. Woher kommen Sie? Ich komme aus Portugal. Und Sie? Ich komme aus der Türkei. Тепер за мною. Guten Tag. Guten Tag. Ich heiße Berliner Kin.
Wie heißen Sie? Ich heiße Anna Sereno. Woher kommen Sie? Ich komme aus Portugal. Und Sie? Ich komme aus der Türkei. Sehr gut. Дуже добре. Португаль – це Португалія. Türkei – це Турція, Туреччина. Тепер я пропоную вам зробити цю вправу. Зараз я поясню, що нам тут треба зробити. Begrüßen oder verabschieden. Hören Sie und lesen Sie die Dialoge und ordnen Sie die Zeichnungen zu. Привітання або прощання. Прослухайте та прочитайте діалоги та впорядкуйте їх за малюнками. Ще раз наголошую. Begrüßen – привітання, verabschieden – прощання. Тут вам дано 6 маленьких діалогів. Я зараз їх прочитаю. Ви будете намагатися також повторювати їх за мною. І далі вам треба буде впорядкувати, в яких діалогах люди привітаються, а в яких прощаються. Давайте спробуємо. Перший діалог. Hallo Mario. Hallo Laura. Wie geht es dir? Gut, und dir? Naja, es geht so. В цьому діалозі використовується нова фраза для вас. Wie geht es dir? Як у вас справи? Gut, und dir? Добре, а в тебе? Naja, es geht so. Ну так, нормально. До речі, dir – це як в тебе справи, а якщо ви хочете звернутися на ви, wie geht es Ihnen? Я зараз це пропишу. А також з вами зараз проговоримо варіанти, як можна відповісти на це питання. Можна сказати gut, добре.
Можна сказати sehr gut, дуже добре. Nicht schlecht, непогано. Alles unter Kontrolle. Все під контролем. Якщо, наприклад, справи погано, то ми кажемо schlecht, погано, або blöd. Це також синонім до слова schlecht. Або furchtbar, жахливо. Ось такі варіанти, коли ви можете відповісти на запитання «Wie geht es dir?» Або «Wie geht es Ihnen?», як в тебе справи, як у вас справи. Зараз я позначу смайлами, щоб ви розуміли, що саме. Так. Тут у вас все добре, а тут не дуже добре. На жаль, так іноді також буває. Поїхали далі. Guten Tag, Frau Ott. Guten Tag, Herr Klein. Wie geht es Ihnen? Danke, gut. Und Ihnen? Auch gut, danke. Як у вас справи? Дякую. Добре. А у вас? Також добре. Дякую. Danke – це дякую. Guten Tag. Wie heißen Sie? Ich heiße Lisa Ott. Und Sie? Ich bin Max Klein. Auf Wiedersehen, Frau Ott. Auf Wiedersehen, Herr Klein. Bis bald. Tschüss, Laura. Tschüss, Mario. Hallo, wie heißt du? Ich bin Mario. Und du? Ich bin Laura. Sehr schön. Дуже добре.
Und jetzt machen wir Schluss für heute. Verabschieden wir jetzt, okay? Зараз, на жаль, на сьогодні закінчуємо. Зараз з вами попрощаємося. Auf Wiedersehen! До побачення! А в наступному відео ми з вами будемо вивчати перші нові слова для вас. Ми з вами поговоримо про професії. Sprechen wir über Berufe und auch über Privatleben, а також про особисте життя. Навчимося з вами питати людину іншу про професію, чим вона займається, і будемо розповідати про себе, а також навчимося писати короткі тексти та імейли. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо у вас будуть якісь питання, я з задоволенням на все відповім. Рекомендуйте наш курс, наші відео своїм друзям та на все добре. Alles Gute! Tschüss, auf Wiedersehen!